Ні для кого не секрет, що Україна займає одне з провідних місць у Європі щодо поширення наркоманії серед населення. Згідно офіційної статистики, кількість наркозалежних в Україні складає півмільйона. За іншими даними, ця цифра досягає 2 мільйонів. Найбільша кількість хворих у Дніпропетровській, Донецькій, Луганській, Одеській, Чернігівській областях. Наступна в цьому переліку – Черкащина.
Как бы не было больно, я возвращаюсь в свой дом родной, где стены и двери знают то, чего не знает другой. Все мои слезы, горечь обид, радость и смех. Первую песню на гитаре, что пел у себя во дворе. Ту, с кем рассветы встречали и вместе тонули в грехе. Лучшего друга, но его рядом нет. Больше не будет слышен голос его и смех.
Микита Пономарчук в минулому залежна людина. Нині керівник київської філії міжнародної громадської організації «Центр здорової молоді». Він взагалі вважає, що проблемою наркоманії переймається майже четверта частина населення України.
Есть статистика наркологических клиник, где их ставят на учет, это где-то около 3 миллионов. Если брать неофициально, то можно умножать это на 2. Это зависимых людей. Каждый зависимый человек за употребление 2-3 лет такого образа жизни, да, он втягивает свою проблему тоже от 2 до 5 человек, это его близких. То есть это его семья, это родные, это те люди, которые находятся постоянно с ним. И его проблема, она переносится на них.
Як показують дослідження, в середньому прийом наркотиків триває від 13 до 15 років. Такі люди рідко доживають до 40-річного віку. На обліку Черкаського наркодиспансеру, зокрема, знаходиться майже 11 тисяч наркозалежних та 6 тисяч алкоголіків. Та насправді хворих у десятки разів більше. А ліки допомагають, на жаль, тільки в одному з 10 випадків.
Це одиниці пацієнтів. Основна маса – це пацієнти, які або ж відновили вживання, потім закінчили замісну терапію, або ж вони по смерті.
Найгірше, що до наркотиків долучається все більше підлітків. 10% школярів 14-річного віку вже знайомі з проблемою. Динаміка розвитку проблеми наркоманії в Україні дає зрозуміти, якщо терміново не вжити заходів, виродження нації неминуче. Деградація молоді зараз очевидна, як ніколи. Олександр із Дніпродзержинська вперше спробував наркотики в 15 років.
Из-за интереса в 15 лет мне предложили попробовать амфетамин, наркотик такой есть. И я, ну, как бы пошел у повода ну, на эмоциях, мне казалось это круто, все в то время увлекались наркотиком, ну, старшие пацаны, я считал это уважительно, ну, и повелся, можно сказать, ну, и не удержался. Первая дорога моя была в 15 лет, и так и пошло потихонечку.
Ігор із Донецька до наркотиків долучився завдяки компанії старшого брата в 13 років.
Первый опыт там употребления таких вот самодельных наркотиков очень печальный. Ну, допустим, то молоко, которое я говорю, мы изготовляли, но у меня постоянно были передозы. Первый раз я попробовал там, ну, сколько мне было, 13 лет. Ну, <laughs> я пил, мне было плохо от него, но несмотря на это я продолжал. Ну и потом как бы уже втянулся, определился с дозой, которую надо, как бы, ну и так употреблял. Ну это весело, ну, как бы опыт такой, которого никто не имеет.
Влад із Одеси, зараз йому 28 років, а почав колотись у 10.
К наркотикам привела меня улица в первую очередь. Ну, я же как бы жил без отца, мама постоянно на работе была. И я же, ну, жил и воспитывался улицей. Постоянно в криминале, тянулся как бы к старшим ребятам, которые занимались криминалом. Мне как бы это, я подражал им, можно так сказать. Я думал, что это класс, что это так круто. На самом деле, ну, это была все иллюзия, и именно реально привела меня просто к такому краху. Но я и просто не замечал этого изначально. Ну, все деньги легкие, постоянные, наркотики. Вот первый раз покурил коноплю в 18 лет. И вот с этого все у меня началось, потом таблетки, и в конце концов укололся. Прокололся я 10 лет.
З 2005 року в Україні запроваджено державну програму замінної терапії для хворих наркоманією у супроводі з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Крім метадонової терапії, хворі отримують психологічну та психотерапевтичну допомогу, юридичні консультації, соціальну допомогу.
Ті пацієнти, які десь намагались дістати ті кошти на вуличні наркотики, то мають можливість отримати їх безкоштовно і поправляють свій стан здоров'я, тому що основна маса – це пацієнти вже більш такого великий стаж наркотизації, і вони потребують кожен день, ну, хоча б не кайфу того, як вони говорять, а відновлення стану.
Олена з Черкас почала вживати наркотики у 90-х роках. Був період без наркотиків. Має 15-річного сина. Ось уже 8 років, як жінка знаходиться на замінній терапії.
Я на терапии уже 8 лет.
Ну вот, кто меня будет видеть, говорят, год-два, вот я 8 лет на этой терапии. Самое главное, чтобы ничего не употреблять еще. Потому что некоторые употребляют, ну, какие-то таблетки, какие-то еще наркотики, ну, если спиртное. Этого тоже нельзя делать.
Сергій теж черкащанин і вживає наркотики стільки ж часу, як і Олена. Має сім'ю, сину 8 років. Каже, що тільки завдяки переходу на метадон може працювати. Так як і Олена, він волонтер, консультант у благодійній організації з боротьби з наркотиками.
Сейчас заменили так называемыми заменителями, такие как дезоморфины всевозможные, ну, как на сленге называют крокодилы, вот там. То есть это не наркотик даже, я вам скажу, это яд.
Відмовитись від метадонової програми можна в будь-який момент. А далі що? Можна знову стати на чорну стежку в нікуди або розпочати реабілітацію. Реабілітаційні центри, як правило, створюють колишні наркомани, яким вдалося побороти залежність. Кажуть, що ефективність лікування в подібних центрах значно вища, ніж після медикаментозного лікування – 50 на 50. У центрі здорової молоді цей показник ще вищий – 6 із 10 повністю позбуваються залежності. Але тут лікуються роками, відновлюючи 4 головні сфери здоров'я людини. Важливу роль у реабілітації наркозалежних відіграє і процес ресоціалізації.
С момента основания, да, как говорит статистика наша, обратилось людей к нам это около 6 тысяч. От 1 года до 3 лет в стойкой ремиссии пребывает около 600 человек. За это время образовалось около 230 семейных пар, родилось 130 здоровеньких, красивых деток. Люди живут полноценной, счастливой жизнью.
Є вислів: не всі люди наркомани, але всі наркомани – люди. Відомо безліч відомих талановитих людей, які були наркоманами. Починаючи від лікаря Авіценна та вченого Вольтера, які померли від передозування опієм, красуні акторки Мерлін Монро та співака Мурата Насирова з не менш трагічним фіналом життя.
Я помню, как мне было страшно, когда не знал, куда идти. О боже, как мне было страшно от этой мерзкой пустоты. Я помню, как мне было страшно, когда в постели умирал, когда я жил как та собака, на всех лишь лаял и кричал. Но я хочу жить, я не хочу умирать, я хочу любить, я не хочу страдать.
Цю пісню написав юнак, який помер від передозування після 7 років тверезості. І хоч кажуть, що опій уміє чекати, позбутись від нього таки можливо. Принаймні в це вірить художник із Підмосков'я Олександр. Він каже, що в Росії проблема наркоманії актуальна як ніде.
В Москве наркомания одна сплошная. А в глубинке, да, поскольку менее доступны наркотики, ну, там алкоголь, самогон, водка. Это бич всего человечества, всей нации, не только русских людей, славян.
В ході реабілітації художник знову взявся за олівець. Поки що вдаються тільки карикатури, сподівається згодом на більш позитивні образи та мріє про власне одужання.
Если у кого-то есть время еще раз сюда вернуться, у меня его нет.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.